Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на стильний і водночас практичний чохол Deexe Rhombus Wallet. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy A тридцять шість. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Чохол виконаний у форм-факторі книжка. Він закриває не тільки задню частину смартфону, але й дисплей. Всередині м'який силіконовий тримач, який амортизує удари, а ззовні якісна синтетична шкіра з фактурним ромбовим тисненням. Така обробка приємна на дотик, а не збирає на собі відбитків пальців і не ковзає в руках. Усередині кілька кишеньок для банківських карт, візитівок або купюр. Чохол може замінити вам невеличкий гаманець за необхідності. Передбачені точні вирізи для портів, мікрофонів та динаміків, а кнопки захищені чутливими дублікаторами, які натискаються легко, але при цьому не пропускають пил чи бруд. Є виріз для слухового динаміку, тож ви зможете вести розмову, навіть не відкриваючи кришку. А ще чохол легко трансформується у підставку. Просто відкиньте кришку назад і насолоджуйтесь відео. Чохол має захисні бортики навколо дисплея та блоку камер. Завдяки їм ви зможете спокійно класти смартфон екраном або камерою вниз, не турбуючись про подряпини. Замовляйте Deexe Rhombus Wallet в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.